Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Сьогодні середа, шістнадцяте липня. І до вашої уваги мій традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Розпочну із дійсно оперативної інформації. Цієї ночі ворог атакував місто Кривий Ріг. За повідомленням місцевої влади, є влучання в об'єкти інфраструктури та промислове підприємство. Шахедів було багато. Це було поєднано вже традиційно, комбіновано із атаками балістичної ракети. Тобто доволі таки потужно, концентровано ворог бив цієї ночі саме по Дніпропетровщині, по Кривому Рогу. Крім того, зафіксований удар в місті Вінниця по об'єкту критичної цивільної інфраструктури. В Кривому Розі, до речі, фіксуються перебої з водопостачанням, місто переходить на режим забезпечення генераторами. В Вінниці теж виникли певні проблеми. Крім того, ворог атакував Запоріжжя, Запорізьку громаду, Харків, не полишає постійних спроб атакувати Херсон. Минулої доби так само був Чернігів, мені ви писали в коментарях про те, що ворог атакує. Я пам'ятаю, бачу, Сумщину ворог атакував, а, так само значна кількість безпілотників перелітало тут. Тобто е, продовжує агресор завдавати своїх терористичних ударів, продовжується практика концентрованих ударів по цивільній інфраструктурі наших українських міст. Так само удар був і по місту Харкову, завданий агресором, теж концентрований. Тобто по території України, особливо при фронтовій території і не тільки. Ну, це свідчить явно, що станом на зараз Путін відкидає категорично і абсолютно той ультиматум, який висунутий американським президентом Дональдом Трампом. Про те, щоб зупинити бойові дії, іти на перемовини, досягати угоди і так далі. Ну і відповідно ж потім діяти. До речі, щодо угоди, перед тим як перейти до деталей, ви знаєте, цікава публікація з'явилася в виданні The Times of London, британській газеті. Так от, як зазначають британці, ймовірно, наш ключ до серця Трампа пролягає через його дружину Меланію, першу леді США. Про це пише The Times. Отже, видання називає Меланію Трамп несподіваним союзником президента Зеленського у Білому домі. Як стало відомо, перша леді, яка виросла в колишній Югославії, нагадувала своєму чоловікові про смертельні втрати від російських авіаударів по українських містах.
Виступаючи в овальному кабінеті в понеділок день, Трамп сказав: «Я йду додому, кажу першій леді, я сьогодні розмовляв з Володимиром, у нас була чудова розмова. А вона каже, о, справді, щойно постраждало ще одне місце. Місто». Як пише The Times, це свідчить про те, що п'ятдесятип'ятирічна Меланія має набагато більший вплив на політичне мислення свого чоловіка, ніж багато хто міг би припустити. Останнім часом вона проводила значну кількість часу поза Вашингтоном у готелі Мар-а-Лаго в Палм-Біч та в Трамп-Тавер у Нью-Йорку, поруч зі своїм сином Бароном Трампом, першокурсником Нью-Йоркського університету. Вона часто розмовляє зі своїм сином Бароном словенською мовою, і пара зберігає паспорти Є С. Це зовсім не дивно, враховуючи про прихильність України до України зовсім не дивно, зазначають автори публікації в The Times. А враховуючи, що вона виросла в колишній Югославії, країні, де не люблять Росію, наголосила авторка. Вона додала, що у Меланії більше досвіду, ніж у інших людей у Кабінеті міністрів у спробах донести свою точку зору. Незважаючи на легіони радників з національної безпеки та аналітиків зовнішньої політики, які є в розпорядженні Трампа, схоже, що його дружина може бути найважливішим голосом з усіх, пише The Times. Трамп прислухається до певних людей у певних питаннях, каже Джордан. Він особливо прислухається до людей, які йому дуже близькі, або особливо, якщо їхнє прізвище Трамп. Ну ось так. Сам президент С Ш А заперечив той факт, що Америка, Америка буде передавати Україні далекобійні ракети JASSM, які можуть діставати до Москви, але нібито Німеччина хоче закупити у Сполучених Штатів Америки ракетні комплекси «Тайфун», а їхня дальність може становити понад тисячу кілометрів, і які, очевидно, можуть діставати до Москви. Це є прагненням і мрією багатьох із нас дійсно діставати саме туди. А, ну тут поки що невідомо. А, можливо, з дві тисячі двадцять шостого року, не раніше, до Німеччини почнуться відповідні поставки ракетних комплексів «Тайфун». А JASSM не буде, Трамп про це чітко сказав. Крім того, в Білому домі офіційно спростували, що нібито президент С Ш А закликав президента України Зеленського завдавати ударів по Москві та Санкт-Петербургу. Тобто, ну, скажімо так, намагається обламати нам крила всюди такими заявами, але ж давайте скажімо так, а нам головне, щоб спроможності були, технічні можливості. І по абсолютно легітимних цілях згідно міжнародного гуманітарного права, по військових об'єктах держави-агресорки на її території Україна буде бити. Як робила це і до цього. Я хочу нагадати, що це відбувалося. А якщо не буде бити, то буде в тому числі задіювати і успішні кібероперації, як от провело Головне управління розвідки Міністерства оборони України нещодавно на одному з підприємств, яке виробляє дрони на території Росії. Фахівці ГУР та інші кібер-, кіберфахівці, їм вдалося отримати терабайти, сорок сім терабайтів дуже цінної та потрібної інформації із даними, із прізвищами працівників, із конструкторською документацією, технічною, яка вже дає можливості розуміти, як працює ворог. <coughs> Вибачте, будь ласка. Як працює ворог, що він задіює, що має на меті і так далі. Тобто і таким способом теж уже вдається працювати. Ну, а Трамп знову заявив про те, що на думку, на його думку, значить, росіяни хочуть миру. Я буквально напередодні вчора, коли повернувся пізно а, з одних із позицій, де працюють а, підрозділи сил Т Р О, наші розвідувальні Б П Л А. Так от, я, повернувшись пізно ввечері, подивився одне відео, там, значить, опитування на території Москви, значить, про те, що ви думаєте про так зване С В О. Чи е, те, що президент Трамп оголосив, що протягом п'ятдесяти днів необхідно зупинити е, ці бойові дії і піти на угоду з Україною, чи якимось чином це вплине на Росію, на Путіна в тому, щоб призупинити бойові дії і домовлятися. Ви знаєте, там було опитано і молодь, і старше покоління, і дев'яносто відсотків кажуть ні, ніякий Трамп нас не зупинить, ніяких ультиматумів, воюємо далі, по цим балах, які втрати, по цим балах, що це накриває економіку, байдуже. Воюємо далі. Одержимість війни. Ось вам, будь ласка. Тому наївність, перепрошую, американського президента в цьому, що Путін хоче миру, і американці хочуть миру, ну це, вибачте, і росіяни хочуть миру, це зовсім не так. Ми бачимо це на полі бою. Ми бачимо, що ворог суне. Ми бачимо, що ворог місцями накопичує свої сили і засоби для того, щоб продовжувати наступальні дії. Вони знову ж таки, не рахуючись втратами, йдуть на численні м'ясні штурми. Це я знаю. І відомо, що називається з полів. Тобто це продовжується. Знову ж таки, терористичні удари по українських містах, по цивільних об'єктах та інфраструктурі. Це все є свідченням, що Путін прагне тільки війни, агресії, ескалації. А Трамп все чекає, що знову ж таки тиждень, два, потім ще два, а тепер п'ятдесят днів, і, можливо, щось зміниться. Не зміниться.
Ну і видання Reuters, наприклад, пише про те, що, за словами е- джерел журналістів, територіальні вимоги Кремля можуть зрости. Путін не злякався Трампа та збирається продовжувати війну, пише Reuters. Російський лідер Путін не злякався погроз Трампа та збирається продовжувати війну, допоки Захід не погодиться на його умови. Очільник Кремля вважає, що його економіка та армія достатньо сильні, щоб витримати будь-які додаткові санкції, а територіальні вимоги Кремля можуть тільки зрости в міру просування російських військ, пише Reuters з посиланням на джерела у Кремлі. За словами співрозмовників, Путін не зупинить війну під тиском Заходу та вважає, що його країна може витримати подальші економічні труднощі. Це, зокрема, нові тарифи США, спрямовані проти покупців російської нафти. Джерела Reuters кажуть, що Путін мав гарні розмови зі спецпредставником Трампа Стівом Віткофом, але детального обговорення миру не було. Ну ясно, Віткоф переключився на Близький Схід, бажаний гість, який підтримував ідею Путіна про те, що от чотири області, значить чотири області або чотири регіони, як вони це називали. Reuters пише, незалежно причому від того, чи це а, вкид свідомий і інформаційна пропаганда, інформаційно-психологічна операція Кремля, який через так звані джерела а, вкидає в медіа західні потрібну інформацію, що спостерігалось неодноразово з російськими чиновниками, а причому саме через агенцію Reuters, це теж може бути, що це такий відповідний вкид, але незалежно від того, чи це правда, чи це відповідні вкиди, все ж таки, ну, ми бачимо, що а, це, в принципі, відповідає дійсності. Давайте скажемо так. Принаймні зараз, виходячи із того, що відбувається на полі бою, на фронті, що відбувається з ударами з повітря ворога, абсолютно так. Інше питання, що тут включена бравада, тут і псоха є вже в цих висловлюваннях, тому що Путін може збільшити територіальні претензії, да нічого він не збільшить, тому що за підрахунками тих же аналітиків видання The Economist, та не тільки, йому треба воювати як мінімум до дві тисячі двадцять дев'ятого року для того, щоб спробувати окупувати а, усі в межах адміністративно-територіальних одиниць усі ті області, про які постійно йде мова: Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька. І Сили оборони України, український народ, доки буде тривати наш спротив, що важливо, не дадуть цього зробити.
Ну і тим часом а, лідер більшості в Сенаті Джон Тун заявив, що він не буде просувати пакет санкцій проти торгових партнерів Росії після того, як президент США Дональд Трамп висунув ультиматум Росії, щоб спонукати лідера Кремля Путіна рухатися до мирної угоди з Україною. Схоже, що зараз президент збирається спробувати зробити дещо з цього самостійно. Якщо в якийсь момент президент дійде висновку, що це має сенс, і додасть цінності та важелі впливу, які йому потрібні в цих переговорах, щоб просунути законопроект, ми його зробимо. Ну, а що сказав президент Трамп? Трамп сказав про те, що ми будемо застосовувати вторинні тарифи, якщо ми не укладемо мирну угоду між Росією та Україною протягом п'ятдесяти днів. Просто нагадую. Ну, а таким чином уже фактично а, ну, час пішов, відлік пішов, і, відповідно, на жаль, проєкт Ліндсі Грема поставили на паузу. Хоча, хочу нагадати, що сам сенатор обіцяв, що це буде щось мега-мега-мега, але він на паузі. Ну, Ліндсі Грем не перестає писати, бути активним в інформаційному просторі. Він написав велике повідомлення, в якому зазначив, що якщо хтось цікавиться, що може бути із Путіним після п'ятдесяти днів, на п'ятдесят перший день, як він зазначив, то нехай запитають у Аятоли Хаменеї, як це воно буває, натякнувши на те, що можуть бути завдані удари по Москві, як це відбувалося у випадку з Тегераном. Було б добре, але для цього принаймні потрібно ракети дати або забезпечити додаткові спроможності для наших сил, щоб ми це зробили, але президент Трамп це не хоче робити, принаймні є така на сьогоднішній день офіційна інформація. Подивимося. Позиція може змінюватися. Зрештою, ми всі в хорошому сенсі тиснемо, медіа, всі ці утічки із Кремля, все це чітко показує і залишає американського президента, а як наслідок усю Америку ставить в позицію слабкої країни. Не мега такої, а слабшої. Не думаю, що це їм сподобається на, на дуже тривалий час. Ну, а, а тим часом Медведєв відреагував. От з Медведєва можна сміятися в його алкоголізмі, недолугості і придуркуватості висловлювань, але ж він висловлює чітку позицію того, про що він говорить з Путіним. От повірте, навіть в такій формі, навіть з такими ж матами, а навіть більше, тому що там мат – це один із найвизначальніших способів комунікації. І от що Медведєв говорить. Медведєв заявив, що Росії байдуже до театрального ультиматума а, Трампа. Тобто він його назвав театральним, принижує і ображає Трампа. Вже не в перший раз, на що одного разу вже Трамп звертав увагу.
Далі заступник голови Ради безпеки Росії Медведєв відреагував на ультиматум президента США Трампа, і ось що він написав. Медведєв вважає, що Трамп начебто висунув театральний ультиматум в лапках. Світ здригнувся, очікуючи наслідків. Войовнича Європа була розчарована, Росії було байдуже, написав він. Перед цим у червні Медведєв наразився вже на критику Трампа, який висловив невдоволення щодо коментаря Медведєва про ядерну зброю. Ну, але от тепер от ще він фактично сумнівається і пише, що нічого цей ультиматум для Росії не означає. Ну, а очільник німецького міністерства оборони Борис Пісторіус не відповів прямо на питання про кількість та види озброєння, яке країни Європи закуповуватимуть у Сполучених Штатів для допомоги Україні. Пряма мова Пісторіуса. Ми домовилися про конфіденційність, поки результати не стануть відомі. Ви розумієте, що публічно обговорювати це зараз було б неправильно. Ми прагнемо бути менш передбачуваними та не все обговорювати публічно, заявив Пісторіус, тому що не знають, що обговорювати. Ну, не знають номенклатуру, не знають, що пообіцяв Трамп. Не знає наша розвідка, наприклад, пана Скібіцького, заступника очільника ГУР, запитали про те, що мав президент США Трамп на увазі про сімнадцять Patriot. Він сказав, що, можливо, пускових установок, можливо, ракети, батареї, можливо, це одночасно багато. Всі шукають і намагаються зрозуміти, що ж мав на увазі американський президент. Пісторіус теж, але вони хочуть це прикрити максимально. Ну, ще Пісторіус заявив, що Німеччина може купити тайфуни, думає про це, от те, про що я говорив. Їхня дальність складає близько двох тисяч кілометрів. Це ракетний комплекс «Земля-Земля», тобто з наземним стартом. Крім того, Німеччина закупить у США для України системи «Patriot». А от, наприклад, Чехія вслід за Угорщиною та Словаччиною заявила про те, що не буде фінансувати закупівлю озброєння в Сполучених Штатів для України в рамках механізму фінансування НАТО, оскільки у них у самих немає грошей і вони взагалі допомагають Україні за допомогою інших програм, зокрема в артилерії, там мільйон снарядів і тому подібне. Тобто ще гроші треба буде шукати, до чого вже закликає Верховний а, комісар зовнішньої політики Є С Кая Каллас, яка каже, ну якщо США а, передає а, американську зброю Україні за кошти європейських політиків, європейських країн, то отже це не в повному розумінні американська зброя. Це все ж таки зброя, яка передається Європою.
І Каллас уже каже, було б добре, якби Сполучені Штати Америки допомогли своєю фінансовою участю і таки фінансували так само постачання озброєння для України, бо в Європі уже, на жаль, з цього приводу починають виникати певні тертя та протиріччя. Ми бачимо. Хоча треба їх абсолютно усувати. А чому усувати? Тому що є стратегічні прогнози, і от, наприклад, Франція бачить загрозу великої війни до дві тисячі тридцятого року в Європі і планує готуватися до неї. У стратегічному національному огляді для Франції до дві тисячі тридцятого року, текст якого опублікований на офіційному урядовому порталі на початку тижня, йдеться про необхідність для країни готуватися до ризику великої війни у Європі, з розумінням того, що США більше не будуть активно залучені у європейську безпеку. Ключовими цілями Франції до дві тисячі тридцятого року називають матеріальне і моральне озброєння країни, щоб бути готовими до потенційної великої війни у серці Європи та протидії дестабілізаційним діям на території країни та їхнім наслідкам. З огляду на це наголошується на потребі збільшення фінансування на оборону, щоб переозброюватися і посилити стійкість країни на випадок війни високої інтенсивності. У розгорнутому тексті огляду констатують, що ризик участі французьких військових у високоінтенсивній війні а, у по сусідству з Європою та загроза гібридних дестабілізаційних дій проти Франції досягли небаченого рівня з кінця холодної війни. Водночас зазначають, що ризик конвенційної війни на території Франції виглядає малоймовірним. Констатують безпосередньо а, загрозу Росії для Франції та всієї Європи і визначають для себе надзвичайно важливим підтримувати надалі Україну. Це, от, будь ласка, стратегічні документи. До того ж, західні медіа почали писати про те, що а, нібито французький президент Еммануель Макрон не задоволений президентом США Трампом через те, що Трамп не може пояснити стратегічність і далекоглядність і, власне кажучи, курс зовнішньої політики, зовнішньої та безпекової політики Сполучених Штатів Америки, наміри, що він, зрештою, передає Україні і так далі. Тобто, ну тут, а Трамп, в свою чергу, каже про те, що попри розчарування Путіним не все скінчено, і заявив, що Він чотири рази думав, що угода з Росією на кону. На запитання бі бі сі, чи з Путіним все скінчено, Трамп сказав: «Я розчарований в ньому, але з ним не все скінчено, але я розчарований в ньому». На запитання про те, як Трамп збирається змусити Путіна зупинити кровопролиття, Трамп відповів: «Ми працюємо над цим». При цьому Трамп, схоже, сам скептично ставиться до своїх подальших розмов з Путіним. У нас буде, була чудова розмова, я скажу, це добре, я буду думати, що ми близькі до рішення, а потім він зруйнує будівлю в Києві, зазначив американський президент. Ну ось так. Ну, а, бачите, так, думка схильна, навряд чи він буде говорити з Путіним, він десь дозріває, але ще не остаточно. Тобто ще потрібно говорити і тиснути далі для того, щоб отримати нам потрібні рішення. Ну, а як зазначає Лавров взагалі, міністр закордонних справ Росії, то це ж все відбувається з подачі нібито агресивного Києва, який підживлюється агресивним курсом європейських країн, і всі разом тиснуть на США, або, аби досягати потрібних рішень. Ну, там це все. Ну, а тим часом відбулася зустріч е- із Кітом Келлогом. Генерал Кіт Келлог перебуває протягом тижня в українській столиці. Спецпредставник Трампа має численні зустрічі, обговорення. Серед іншого, для делегації Келлога була організована зустріч з очільником української воєнної розвідки Кирилом Будановим, його заступником паном Скібіцьким, а також головнокомандувачем Збройних сил України генералом Олександром Сирським, начальником Генерального штабу Збройних сил України Андрієм Гнатовим та представниками розвідувального співтовариства. Як повідомляє ГУР, команду Трампа ознайомили з поточною оперативною обстановкою, оцінкою планів Кремля до дві тисячі тридцять шостого року, а також із даними щодо підготовки Росії до збройного конфлікту не лише проти України, а й проти країн НАТО, що важливо. Це дуже добре, що такі зустрічі відбуваються і є можливість таких брифінгів. Головне, щоб далі це все по ланцюжках від нашого розвідспівтовариства, від нашого командування Збройних сил ішло в штаби партнерів, в даному випадку Сполучені Штати, і це впливало на decision makers. Вони писали policy papers, відповідні звіти, аналізи та прогнози, які зрештою мають лягати в основу відповідних політичних рішень. І сподіваюся, що створять ось ту потрібну базу політичну тиску, яка зрештою і буде впливати на посилення рішучості та сили проти Кремля. Ну а доти ми продовжуємо нашу боротьбу, знищуємо ворога і надалі. Спротив триває. Бережіть себе і слава Україні!